Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу більш детально пояснити функцію Project Curve. Коротше, цю функцію я вже пояснював. Це було у відео про, ну, якби, моделювання пружини по методичці із завдання практичного з якогось університету. Там переглядів досить мало, скоріш за все, те відео, ну, мало хто дивився. Але функція ця дуже, дуже цікава, і вона у SolidWorks чи не єдина дозволяє створити такий ескіз, крім якби побудови у 3D. Тобто, не застосовуючи 3D-скетч, побудувати ось такий викривлений ескіз, щоб створити ось таку неправильну геометрію, якби, ну, перехідну таку, плавну. Ну, тобто, ви бачите, що це не вирізи, тут немає сегментів, які зазвичай залишаються ребра після вирізів, ну, наче сегментація така. Тут є один такий перехід, це відзеркалення і все. І зараз я просто продемонструю, як цю функцію, ну, виконати саме от для таких методів. Тому що там в пружині я особливо не пояснюю, я просто робив по методичці. І от мені було поставлено якби завдання зробити таку стільницю. Ну, потім вона буде на ЧПУ фрезеруватися, програму напишу. А от як її зробити, ну, я відразу подумав про цю функцію. Хоча я її в житті, ну, от в програмі SolidWorks застосовував, ну, можливо, там 5 разів. Але буває, доводиться. Ось, ну, такий якби вступ. Підпишіться на канал поки що, поставте вподобайку, якщо ні, то в кінці не забудьте, поширте, якщо вам не складно де-небудь. Ну і напишіть коментар, не менше з 5 слів. Це допоможе просуванню контенту, каналу і поширенню моїх відео. Ну, також дзвіночок можете увімкнути, щоб не пропускати мої відео. Під відео в описі можете побачити деякі посилання на ДрукАрмію, якщо ви маєте 3D принтер і ще й досі не долучилися до ДрукАрмії або до подібних їм організацій, які сприяють наближенню перемоги України над РФ і допомагають Збройним силам України. А поки що ми перейдемо. Я це все видалю, включно із Curve, з функцією, залишу тільки ось ці дві поверхні. Так, я записую відео, це вже вчетверте. Воно в мене не виходило все, то програма не запустилась, то звуку нема, то ще якась дичина. Ну, коротше, я намучився. Надіюсь, це буде останній раз. І не хочу я з нуля робити, тому і не буду, якби, вже. Просто покажу, як я виконав ці ескізи. Я створив 4 дуги.
Потім скруглив їх функцією заокруглення Sketch Fillet. І отримав ось таку якби штуку, форму. Такі от прив'язки. Може, хто рідко використовує, але от в даному випадку equivalence на оці дві я виконав. Так, з цим все. Той самий принцип і тут, тільки не 4 дуги, а дві дуги і дві лінії. І потім заокруглив. Далі будується. Так, це потрібно зверху. Ну, якби це низ стільниці, але я його побудував якби верх, топ. От так, ну і цей plane служить відступом 40 мм для поверхні другої. Далі я будую скетч ось такий на цій поверхні. Як ви бачите, тут от прив'язочка on edge на грані. Ну, тобто це Convert Entities функція. Далі я її просто лінію відділив і обрізав інструментом обрізки. Те ж саме я зробив і для другого ескізу. А далі будується ось такий ескіз. Він більш цікавий. По цьому ескізу буде йти викривлення. Тобто той ескіз, який ви хочете, щоб був викривлений, ну от, в 3D, якби такий, вже не плоский в 2D, а от саме в 3D. Потрібно побудувати йому напрямок. І от цією якби геометрією я і створив якби таке викривлення. Далі, до речі, їх потрібно підсвітити, тому що я їх гасив, ну, як не гасив, а підсвітка вимикалася вручну. Далі я вже виконую цю якби Project Curve функцію. Потрібно перейти саме в Sketch on Sketch, тобто ескіз в ескіз, а не так, як воно, в принципі, за замовчуванням зазвичай Sketch on Face. Про цю функцію я вже робив відео окремо. А от про Sketch on Sketch я, здається, в тому відео говорив, що не дуже розбираюсь. Ну, на той момент, не пам'ятаю, що я точно говорив, на той момент я з нею не працював, по суті, майже. Тому, можливо, і не говорив нічого. А зараз от детальніше вже про Sketch on Sketch. Всі ось ці чекбокси я не застосовую, тому що не було в мене ще таких випадків, коли б вони якісь зміни вносили у геометрію. Я обираю напрямок і обираю те, що потрібно викривити. Ну, як ви бачите, вона вже підніметься саме на ті точки. Ну, коротше, вона передасть точну форму. Точну форму на ту саму висоту. Тобто цей скетч, наш ескіз, буде трансформований по напрямку, який проєктує наш другий скетч. І незалежно від того, який ви обираєте, воно буде, ну, автоматично от таким чином робитися.
Я підтверджую це все. Тут ні, ховати нам не потрібно. Нам потрібно, щоб ось це було видно. Я увімкну. Ой, не це. Він і так був видимий. Ось це я погашу, ну, тобто сховаю. І далі буду працювати вже із цими лініями трьома. Ну, кривими ескізами. Що нам потрібно? Нам потрібно із фронту побудувати ось таку геометрію. Ну, звісно, я по точках не попав, а надо би. Так, значить, отак. І тут от по лінії те ж саме. Прив'язочка є. І далі уже ось таким чином. Тут уже не треба нічого, воно і так попало. Та ж сама фігня відбуватиметься і тут. Тільки тут воно не попало. Ну, щоб воно без проблем попадало, потрібно було б цю дугу, ну, якби криву, потрібно було б перетворити у 3D ескіз, тоді б воно без проблем, без цих прив'язок просто попало в точку. Ну, так як і ось, як по цих точках. Далі я просто зберігаю цей ескіз, і нам потрібно виконати функцію Surface Loft. Ці лінії будуть слугувати профілем. І у відео про поверхні я всі функції описував коротко. Тут от ця функція буде більш наглядно. Отже, нас тут при виборі одразу кидає у Selection Manager. Я правою кнопкою просто підтверджую цей профіль. Те ж саме роблю для цієї лінії. Просто підтверджую. Все, два профілі є. Вони будуть зараз з'єднуватися між собою. Але для цього нам потрібно вказати шлях. Ну і ми вказуємо якби, наші скетчі, точніше, проекцію і ескіз. Ну і тут, в принципі, нічого більше не потрібно змінювати, воно нормально там будується. А от у другому варіанті трошки будуть бока. Ну, коротше, зараз побачите. Для цього нам потрібно увімкнути. Ні, не туди. Ось цей ескіз, тому що він автоматично погасився. І знову обираємо цю ж саму функцію, обираємо профіль 1, профіль 2 і напрямки. 1. Так, curve наче попав, да. Бо наче промазав. І, як ви бачите, воно без прев'юшки, тобто воно не побудується в такому режимі. Там от щось малює, якісь жовті лінії, але це не воно. Я наведу сюди курсор і просто роликом буду обирати ті варіанти, які підійдуть. Ну, і от Global нам підходить. Створюємо.
Це можна сховати, як і, в принципі, решту ескізів. Вони нам уже не потрібні. Зліва, якщо подивитися, тут буде все рівненько. Ця функція працює так, що вона витягує якби по профілю, в залежності від переходів, профіль не змінюється. Ну, тобто, от є всякі викривлення, переходи, але профіль зберігається як лінія. Тому тут все рівненько по всіх сторонах. Якщо б ви хотіли використати, наприклад, Boundary Surface, вона була б вігнута. Вона навіть на зображенні тут виглядає як нерівна поверхня, а там якась сегментована, вгнута, перегнута. І заплатка Fillet Surface нам також тут взагалі не допоможе. Вона так не працює із скетчами. Далі ми просто це все дзеркалимо із фронту. І, звісно, це Bodies to Mirror потрібно обрати, оскільки це якби окрема поверхня. Ну от, Surface Bodies, поверхневі тіла. Тому потрібно так. І останній штрих — це об'єднаємо за допомогою функції Knit Surface. Я через Ctrl плюс A відмічу все, що в мене є, щоб не обирати його довго і нудно. Створимо тверде тіло, об'єднаємо ці всі якби вхідні. Тут от у нас помилок немає, зазори в межах допустимого. Якби тут було щось не так, то ось ці функції не були б активні. І вже потрібно було б щось десь шукати. Але це відео не про це, саме про ситуативне використання функції Project Curve. Коротше, нам вдалося, і це все. По суті, все. Ну і що? І я не знаю, багато де можна застосувати цю функцію. Ви вирішуєте самі, як вам будувати. Як на мене, можна було б ще створити тверде тіло, просто з оцього скетчу першого, витягнути 40 мм, далі на його грані створити те саме, побудувати напрямок, зробити цю саму проекцію, але нам би все одно довелося малювати, ну, <laughs> малювати, будувати зверху на верхній грані чи на нижній, неважливо, таку саму якби геометрію, щоб до неї створити вже виріз по ній. І вже я б тоді робив би Lofted Cut. Мені потрібно було б створити профіль, вже не просто з ліній, звісно ж. Ну, або витягнути поверхню і за допомогою поверхні зробити так. Я вже забув, де ці функції. Cut with Surface зробити. Тобто розділити по поверхні. Ну, коротше, там набагато більше операцій. Я вирішив, що набагато швидше зробити цю стільницю саме ось таким способом. І це також я планую зробити ще якби відео по тому, як обирати ті чи інші методи побудови вашої якби майбутньої моделі. Але я ще не створив це все в голові, коротше, не скомпілював, як би його це все зробити. Тому що дуже багато варіантів змінних і не знаю. Напишіть відео, чи вам це взагалі цікаво. Бо поки що я не сформулював, коротше, це все. А так, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.